Весняне рівнодення. Час переходу від зими до весни, і віками сприймався нашими предками як символ нового початку, відродження та збагачення. У цей день розбуджується вся природа, і віск набирає такі властивості. Перше. Відродження та відновлення. Це час, коли ми можемо відновити енергії, ресурси, втрачені сили, надії і настрій. Друге. Початок нового циклу. Ідеальний день для встановлення нових цілей, намірів та спроб у різних аспектах життя, таких як здоров'я, кар'єра, навчання, відносин і іншого. Третє. Сила росту і розвитку. Весняне рівнодення надає силу природнього росту і розвитку. Це час для підтримки росту та розвитку в особистому та духовному плані речей, які вже у нас є. Четверте. Очищення і засвоєння нового. Цей час є підходящим для проведення ритуалів очищення та звільнення від старого, щоб зробити місце для нової енергії, досвіду і знань. П'яте. Збагачення і процвітання. Весняне рівнодення дає енергію, яка сприяє збагаченню, росту доходів і грошей, процвітанню та розквіту. Саме з Пан Маг в день весняного рівнодення, зливаючи віск, ви отримуєте силу оновлених стихій для створення, оновлення і збагачення, а також захисту всіх сфер вашого життя.